Наша людина найбільше чекає на три речі: кінець робочого дня, п'ятницю і весну. Минулої п'ятниці був флеш-рояль. Якщо голий чоловік випадково потрапляє в жіночу сауну, жінки верещать і намагаються ляснути його рушником. А якщо випадково оголена дівчина в чоловічу, навпаки, всі мужики дуже раді, привітні. Це ще раз доводить доброту чоловічого серця. Вчитель. Що Робін Гуд роздавав біднякам? Учень обережно. Wi-Fi. Я ревную тебе до повітря, яким ти дихаєш. Воно в тебе входить і виходить. А я ні. Один хлопчик загадав на Новий рік, щоб у нього був найяскравіший костюм і всілякі різні ласощі. І ось його бажання здійснилося. Він працює в службі доставки їжі. Маленька чорна сукня, маленька червона сукня і біла, чорт забирай, теж маленька. Прийшов перший раз чоловік у гості до жінки за оголошенням через сайт знайомств. Прийшов щодо познайомитися і все таке. Що вийде? Сидять, спілкуються. Він запитує ввічливо. Ви не заперечуєте, якщо я закурю? Звичайно, будь ласка, зараз попільничку принесу. Сама то я не курю, але мені подобається дивитися, як інші курять. А може, ви випити не відмовитеся? Мабуть, що не відмовлюся. Зараз я миттю горілочки з холодильника дістану. Сама то я не п'ю, але мені подобається дивитися, як інші випивають. Сидять, спілкуються неквапливо, а справа то до ночі йде. Чоловік і запитує про всяк випадок. А як щодо ночі кохання? Ну що ж ви так довго боялися? Підхоплюється з дивана, лізе в шафу і дістає гумову жінку. Сама то я сексом не займаюся, але мені дуже подобається дивитися, коли цим займаються
інші.
Якщо людину вкусить вампір, людина стає вампіром. У мене таке відчуття, що деяких людей покусало лайно.
Ще трішки позитива. Як ви гадаєте, на яке дерево сідає ворона під час дощу? Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.